Ну нарешті це зробили. Газова труба, через яку росіяни пролізали у Куп'янськ, злетіла у повітря. Та чи справді можна порадіти?
Чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах.
Монобільшість розвалюється. Хто з нардепів пішов проти президента?
Рішуче налаштований воювати до останнього.
Зеленський проведе остаточну розмову із Трампом. Усе вирішиться у Нью-Йорку. Тим часом поляки вимагають власну ядерну зброю. А у Білорусі тим часом розгорнули «Орєшнік». А тепер ранкова зарядка пальцем. Поставте лайк, підпишіться на канал і погнали. Уся увага зараз зосереджена на Куп'янськ, адже ворог на початку тижня втретє за війну провернув так звану операцію «Труба». Тоді росіянам вдалося знайти ще на початку тижня ходи через газову трубу, щоб поближче підібратися в тили до самого Куп'янська. Вхід розташовувався у районі окупованого Лиману Першого. На жаль, завдяки цій трубній тактиці ворог просочувався на відстань до 10 кілометрів у наші тили без втрат. Окупантам вдалося провести ремонт раніше вже пошкодженої труби, відкачати з неї воду та скористатися нею для форсування річки Оскіл під землею. Але тунель проіснував в такому вигляді недовго. Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко похвалився. Наші бійці підірвали підземні лазівки, тому тепер усі ці щурячі нори непридатні, принаймні тимчасово. Та чи варто розслаблятися? Кажуть, що для оптимізму зараз зарано, адже росіяни спробують наростити переміщення через річку Оскіл на човнах, плотах і будь-чому. І не варто забувати, що вони будуть лізти і далі у місто на Харківщині, і не виключено, що трубу знову полагодять. Ви спитаєте, а чому її не можна викопати, засипати, залити бетоном? Бо вона розташована на тимчасово окупованій території, куди для сил оборони доступу немає. От і вся відповідь. Там противник постійно криє артилерію, запускає безпілотники і так далі. Але нам вдалося принаймні пошкодити цю споруду вогневими засобами, нехай і тимчасово. Якщо подивитися на мапу боїв загалом, то літній наступ на 4 напрямках росіяни таки провалили. Про це, до речі, сказав президент Зеленський під час брифінгу із президенткою Європарламенту у Києві. Він наголосив на тому, що у росіян сталася досить невдала операція у Сумській області. На півночі ворог зазнав втрат, і через це російські командувачі змінили вектор та почали перекидати сили на інший напрямок. Його обіцяють розкрити протягом найближчих пари діб. А попереду ще два наступи. Ймовірно, йдеться про активізацію Росії на осінь та зиму. Ось чому радіти не варто.
З того, що ми вже бачимо, це акцент на удари по інфраструктурі. Росіяни обрали собі ціль – комплексні удари по енергетичних підстанціях, локомотивних депо та пасажирських вокзалах. Усіляють віру, принаймні якісь подвижки з боку західних партнерів, адже США нарешті у перших пакетах в рамках цієї програми передадуть нам ракети для Петріот і Хаймерс. Тобто Трамп вперше нам передає зброю за гроші союзників, а вже ж. А поки Банкова старається вибити гроші на війну, слуги народу, схоже, геть пустилися берегів. Монобільшість не тримається купи. Розсудіть самі, на зібрання фракції та ще й за участі президента прийшло всього 150 депутатів. Могло б і більше, враховуючи коаліцію, але нардеп ЄС Гончаренко став свідком того, як з десяток слуг навіть не пустили через те, що вони запізнилися на 5-10 хвилин. Позабирали телефони, дали подумати про свою поведінку, врешті повернули гаджети та зачинили перед носом двері. Що сказати, виглядає як репутаційна образа та мінус 10 голосів. Один із виживших, скажімо так, якому вдалося потрапити у свята святих, нардеп Мазурашу із «Слуг», вийшов із зали, де було зібрання, і вивернув весь свій негатив на президента публічно.
Володимир Олександрович дав зрозуміти, що він, як і інші заброньовані, рішуче налаштований воювати до останнього, але, звісно, чужими руками.
Конспірологи вже кажуть, а чи не зріє змова проти Зеленського всередині його ж фракції, або, простими словами кажучи, саботаж, коли слуги народу, принаймні політичні рішення, які хоче продавити Банкова, будуть під різними приводами уникати і не голосувати за них. Особливо, до речі, на тлі прогріву Зеленського перед важкими рішеннями. Хоча, як тут кажуть, don't push the horses, зради не пролунало. Пропоную почути версію нардепа Железняка із «Голосу».
Президент публічно депутатам сказав, що нічого їм віддавати не буде, і взагалі все у них рухається нормально.
Остаточно всі крапки над «і» розставив глава Мінфіну Сергій Марченко. Видатки на війну вшили в бюджет і на 2026, а отже бойові дії триватимуть принаймні рік. А всі цифри ми почули від президента. Аби воювати ще цілий рік, за підрахунками Зеленського, нам треба 120 мільярдів доларів.
Ціна одного року – це 120 мільярдів. 60 дає український бюджет, а 60 мені потрібно знайти на наступний рік. Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну.
Може, ці 60 мільярдів збирали разом Трамп і король Чарльз? От уявіть собі, Європа вже не знає, як приборкати цього нестримного лідера Америки. Союзники України намагаються усіма способами отримати Трампа на своєму боці. І до дипломатичних інструментів підключили самого англійського монарха. Хоча видання «Політико» і називає такий хід Лондона надією для України, вже і так є певні плюси. Цими днями погоджено 19-й пакет санкцій з Європою. Голова комісії Урсула фон дер Ляєн після розмови з Трампом розкрила деталі. 19-й пакет буде спрямовано проти криптовалют, банків і енергетики.
Та головна подія нас чекає вже 23 вересня, запам'ятайте цю дату. Після цієї вирішальної дати все буде ясно. Зеленський поїде говорити з Трампом у Нью-Йорк, бо принаймні зараз дипломатична обстановка, скажімо, похмура. Ті ж вище згадані вже важкі рішення по війні, про які сказав Зеленський депутатам, а також нова заява Сергія Лаврова, глави російського МІД, який розповів про те, що на Алясці нібито був вже проект мирних умов, але Україна від нього нібито відмовилась. І зробила Україна це не просто так, адже швидше за все йшлося про здачу усієї Донецької області, на яку зрештою Банкова не пішла. На цьому наполягали росіяни щоразу, коли їх пускали в публічний простір. І тепер ми все більш чітко чуємо від Зеленського, що Банкова не згодна на такі сценарії. У сусідній Польщі теж неспокійно. Вирішили там долю українця, якому шиють справу про порушення правил повітряного руху. За те, що він нібито запускав дрон над резиденцією Бельведер. Це там, де проводить свій час президент Польщі Навроцький. 21-річного українця планують депортувати, повідомляє Polsat News, а в довісок оштрафувати його на 4 тисячі злотих, це десь 45 тисяч гривень. А от його спільницю, 17-річну громадянку Білорусі, допитали як свідка і відпустили. У спецслужбах заявили, що інцидент не пов'язаний зі шпигунством, а ймовірно стався через необережність. Однак правосуддя спрацювало цікаво. Українцю штраф та депортація, а білорусці виховна бесіда. Якось нерівно, не знаходите? У попередніх відео я вже згадував, як розкачують антиукраїнські настрої у Польщі і до чого можуть призвести. І ось новий виток цієї історії. У торговому центрі у Вроцлаві чоловік напав на румуна, прийнявши його за українця. Нападник кілька разів вистрілив у голову із пневматичного пістолета, потім побив жертву кулаками і ногами, водночас кричав йому, що ненавидить українців і що постраждалий повинен їхати додому. Окремо наголошу, що такі дії заслуговують на засудження та покарання відповідно до закону. Тим паче, що людина будь-якої національності не заслуговує бути підданою дискримінації. Не знаю, чи зверне офіційна Варшава увагу саме на цю історію і чи буде вибачатися за таку поведінку по відношенню до іноземців, адже зараз у них дилема грандіозніша. Президент Навроцький хоче розміщення ядерної зброї у себе в країні. У рамках ядерної співпраці розраховує на Францію, щоб отримати доступ до ядерного озброєння НАТО та брати участь у його спільному використанні. Неспроста Польща почала про це говорити. Є як мінімум три фактори, які могли б підштовхнути на такі роздуми. Перше – світ на порозі ядерного Армагеддона, і про це говорять не перший місяць. Чого варта одна Росія з її ядерною дубинкою, яку Путін достає щоразу, коли відчуває свою слабкість. І друге, це про можливий ядерний вибух попереджає вже Казахстан. Вони кажуть, що ймовірність ядерного конфлікту у світі досягла максимально високого рівня за останні десятиліття. Це цитата президента Токаєва. А Білорусь взагалі відкрито показує ядерний потенціал на тих же навчаннях «Захід-2025».
Їхні та російські вояки відпрацювали розгортання Орешника. Ми відео не бачили, але така інформація є. Ще раз, на території Білорусі розгорнули російський ракетний комплекс, який є носієм не стратегічної, але й ядерної зброї. Виходить, що не минулого року, але Орешник, який Росія обіцяла ще у грудні Лукашенку, з'явився вже у Білорусі. Принаймні, нам хочуть так запевнити. Навіть 1 серпня Путін визнав, що Орешника у Білорусі досі немає, тому що треба розібратися, а чи залишиться той Орешник у північного сусіда, чи росіяни похизувалися ним і додому. Тим не менше, картинка у них є. Пропагандисти вже називають цей жест хорошим натяком Європи, щоб вона, коли наступного разу подумає подразнити росіян, дуже добре подумала. Обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то не треба. Одразу натискайте на відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!